Добрий вечір, мої любі друзі. Ану подивіться. Голубці, аджика з риби і домашній огурк. Є у нас тетя Оксана з лози. Ручка такі золоті. Додивіться, я буду зараз їсти, я вам скажу, які вони смачні. Я вас люблю. Ну що, наше голубче готово. Ну, готово як? Нагріємо просто. М'ясо, бачите, тільки той, а колбаса домашня. Все. Це просто, я не знаю, что-то чем-то. Мультик дивились там. Рататуй, коли їсть такий рататуй. Попробуй перший раз.